Чого ви не бачите? Не бачите виходу, виходу з даної ситуації. Не бачите нових можливостей, нових ідей. Не бачите то, що ви мудра особистість, яка вміє вчитися та вміє навчати. Не переживайте, невдовзі до вас прийде радість, радісні події та радісні новини. Відкриються нові шляхи, відкриються нові можливості, відкриється дорога, подорож. Проявиться до вас мужчина, так? І буде у вас сім'я, якого вже є сім'я, так, то мужчина проявиться, мається на увазі, по-новому проявиться до вас. Розкриється нове бажання створити сім'ю. Якщо є сім'я, тоді е, переосмислення сім'ї, ну, можливо, переставлення лідера. Так? Ну, наприклад, ви командували, а тепер буде мужчина. Так що до вас йде нова, нове розуміння сім'ї. У кого немає, то буде формування сім'ї. Успіху вам!